Шановні друзі, жахлива ситуація в Києві на Дружбі Народів. Все затопило окріпом, прорив теплотраси великого діаметру, скоріш за все. Затоплений такий також пішохідний перехід. Ви бачите, лівньовки навіть вибило трошки. І рух продовжується, але оглядовість мінімальна. Будь ласка, будьте обережні, щоб там ще не зіткнутися з кимось. Я думаю, що найближчими годинами наслідки будуть ліквідовані. От в цей перехід зараз наш підводний читач спуститься і покаже ситуацію. Гарячої води дуже багато, тому можна безкоштовно помити кістки та помити автівку. От така ситуація в підземному переході. Ще бачите, навіть світло якесь горить і не все затопило. Будь ласка, присилайте відео, фото нашим постійним кореспондентам завжди підтримка, реклама або грошова винагорода за ексклюзивний контент. Ми завжди на зв'язку. Дякую.